Друзі, мої вітання, а сьогодні я розповім вам, як швидко усунути витягування розсади без застосування будь-яких підживлень. Розповім про причини витягування і відразу ж даватиму способи їх усунення. А для цього, як бачите, у мене є явний приклад. Зверніть увагу, як зараз виглядає розсада. А як таке сталося, я вже розповідав. У мене почали з'являтися перші сходи цього сорту томатів уночі, в момент, коли були вимкнуті лампи, і ці паростки витяглися. А потім я увімкнув лампи, і інші сорти вже сходили під увімкненою лампою. І я вже лампи не вимикав, поки не зійшло все насіння. І відповідно решта розсади не витяглася. А витягнутою розсада вважається, коли вона у фазі сім'ядольного листя, тільки ось справжні листочки починають з'являтися, і довжина її стовбура складає десь п'ять, а то і сім сантиметрів. А до речі, у такому стані, коли на розсаді тільки сім'ядольне листя, вона знаходиться десь два-три тижні, і весь цей час вона не повинна рости вгору. Вона нарощує коріння і справжнє листя. Ось подивіться, нормальна висота стовбура розсади, вона дорівнює десь трьох сантиметрів, а тут, як бачите, всі п'ять. А також вона може витягнутися ще вище, і в такому випадку вона може просто лягти на ґрунт, а це вже погано. Ну, по-перше, чому розсада томатів витягується? Також це відноситься і до інших городних культур, але розсада томатів сильніше до цього схильна. Вся справа в освітленні. У вас слабкі лампи або ж розсада стоїть на підвіконні, то за цілий день розсаді не вистачає світла, і вона до нього тягнеться, витрачаючи всі свої сили на подовження стовбура, щоб дістатися ближче до джерела освітлення. І ось перше рішення, як ми можемо легко зупинити витягування розсади. Дайте більше світла. Якщо, наприклад, під вашими лампами розсада почала витягуватись, то швидше за все у вас малопотужні лампи, тому бажано додати ще джерела світла. Або ваша лампа знаходиться високо над розсадою, опустіть її нижче. Нормальна відстань від розсади до ламп має становити близько тридцять п'ять сантиметрів. А також є друга допоміжна причина, яка ще прискорює витягування розсади – це підвищена температура. У зв'язку з нестачею освітлення, розсада за підвищеної температури дуже швидко витягується. Тому тут ми ще застосовуємо додатковий прийом, а саме зниження температури. У приватному будинку це легко зробити, знизивши температуру до вісімнадцяти градусів і дали більше світла. Все, розсада витягуватись не буде. А у квартирі це зробити набагато важче, тому що там температура у всіх приміщеннях і вдень, і вночі однакова. І рішення можливо тут тільки одне. У тій кімнаті, де стоїть розсада, робіть часте провітрювання.
Але в жодному разі не залишайте розсаду під вікном у момент провітрювання. Розсада повинна відчувати плавне зниження температури, тому що вона може загинути. Але в кінці ще хочу додати, що ніякі підгодівлі не допоможуть, коли у вас на розсаді тільки сім'ядольне листя, ні фосфор, ні калій, вони все одно розсадою в такому стані не засвоюватимуться, а тому й ефекту ніякого не буде, тільки зниження температури і збільшення кількості освітлення для розсади зупинить її витягування. А ось, власне, вам підтвердження моїх слів. Це ж та розсада, яку ви зараз бачите тільки одинадцять днів тому, майже два тижні. Я зробив зниження температури і збільшив кількість світла. І розсада за ці дні не витягувалась, а нормально росла і розвивалася, і почала викидати справжні листочки. Тому, як ви бачите, на реальному прикладі я показав, що даний спосіб відмінно працює. Якщо інформація з даного відео була вам корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися даним відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. У кого залишилися питання, задавайте в коментарях. Я вам бажаю міцної розсади та вдалого дня. До зустрічі у нових відео!